Які бувають негативи в нашому житті. Да? Такий є негатив, наприклад, це пристріт. Це такий легкий негатив, наприклад, це може бути, коли хтось позаздрив вам, знаєте, от хтось прям хоче такого, як у вас. Може бути така людина, тут залежить, до речі, може бути, що це сусідка якась, або хтось з роботи, або навіть може бути навіть родичі, може бути навіть подруги. Тут залежить від яка людина, якої сили людина, яка щось, наприклад, там побажала вам, да, або, наприклад, там позаздрила вам, або що вона сказала. В неї може бути, наприклад, велика сила слова, да, оце називається чорнороті, коли щось там сказала. Да. Тут тоді залежить, від цього залежить і сила, да, що то буде, тобто це просто буде пристріт, наприклад, чи це вже буде щось серйозніше. Також, якщо ми розділяємо в загальному про негатив говоримо, то це може бути як навмисний і ненавмисний. І ненавмисних насправді дуже багато. Тому що буває, що людина реально має силу, вона про це не знає, вона знаходиться в мінусових енергіях, тобто негативних енергіях, вона там починає заздрити, і реально у людині, якій вона заздрить, починаються проблеми. Або вона там щось може сказати, як я кажу, це люди такі чорнороті, або подивитися якось ці чорноокі, я на них так кажу. І тобто вона начебто не спеціально, да, це зробила, але от вона з такою прям злобою, наприклад, чи вона, чи він, не будемо розподіляти, хто тут, да, але є такі люди, які прям реально можуть принести негатив. Також самі і люди <laughs> дуже часто собі негатив притягують. В загальному я хочу сказати, що в основна маса людей притягує до себе самі негатив. Є ситуації, їх теж немало, коли прям це навмисний негатив, коли реально на людину роблять там порчак, да, це якби порча, це такі, коли там хронічні проблеми завжди, якісь невдачі, часто це там на самотність може зробити. Також роблять крадник, це теж, да, такий вид негативу, коли людина втрачає фінанси, коли втрачає здоров'я, коли втрачає красу, наприклад, прям, ну, не з того, ні з цього, прям була гарна жінка і там за місяць постаріла просто мінус, там, не знаю, скільки років. Да? Тоже таке буває. Також це прив'язки, да, присушки, оці всі привороти, <laughs> коротше, це теж може, до речі, тут людина і сама, особливо якщо ми говоримо про прив'язки, прив'язуватися не тільки до людей, а, наприклад, до предметів, там, до квартир навіть, до будинків, тобто до якихось матеріальних речей, а може бути, що і коли ми говоримо про приворот особливо, чи про присутство, то це, звичайно, що роблять як самі дівчата, такі практики, до яких звертаються, да, люди. Ну, всякі різні, як там, не знаю, там темний не скажу, бо всі, ну, нема такого прям світла темне, хоча в мене написано в профілі світла, але це чисто для того, щоб люди там, люди дуже просто часто бояться слова в загальному відьма, а насправді ми знаємо, що відьма – це відаюча. Вот. А так, то так, звичайно, що є ті, які працюють більш з темними, більш світлими Енергіями, і це якби має бути баланс, насправді це має бути, і ті, і ті мають бути і існувати в цьому світі. Також є такий негатив, який йде, наприклад, у нас з родових програм, в загальному з нашого роду. Да? Це часто повторювані сценарії, це часто бідність, до речі, фінансові оці питання, вони часто в більшості з нас йдуть саме з роду. Чому? Тому що в загальному наша українська нація, ви знаєте, що переживала дуже багато різноманітних негараздів, да, ну, наші предки, і голодомор, і розкуркулення, і в загальному люди бідно, досить багато людей бідно жили, і для них, ну, в загальному питання того, що стати багатим, це значить щось погано, або ти поганий, або там ти вкрав, або ти погана людина, якщо ти прям багатий, або якщо будеш багатий, то накличеш на себе біду. Оці всі програми, насправді, вони йдуть з роду. І, наприклад, навіть перш ніж чистити якийсь там фінансовий канал, то краще в загальному зайти в родову, в рід, да, подивитися, чи є там такі сценарії, чи є там такі програми, почистити, да, цю історію, а потім вже йти на фінансові канали чистити. Так, що ще? Ну, це родові програми. Також родові програми — це, наприклад, може бути на самотність. Наприклад, коли чоловіки в роду не тримаються. Да? Часто таке буває, що там, якщо подивитися на рід людини, то, там, наприклад, по маминому роду там, чоловік то той пішов, той помер, той зник, той ще щось. І більшість, наприклад, жінок жили самотньо. Ну, тобто вони, наприклад, там народжували дітей, але потім залишалися самотньо і там вже доживали віка самотньо. Таке теж буває. Тут теж треба дивитися тоді в рід і проводити саме з родом роботу, скажімо так. Да? Тобто це теж якби такий негатив, програми негативні, які тягнуться з роду нашого. Також, якщо ми говоримо про ці всі негативи, там про порча, про прив'язки, про присушки, про загальному такі деструктивні програми, які особливо да, від когось ідуть. Ці всі негативні програми, вони часто пов'язуються з тим, що ну, на людину чіпляється сутність, да, тобто чіпляється определенна негативна енергія, да, і, звичайно, що вона тут залежить, яким шляхом іде людина, як вона її кормить. Да? Якщо в деяких випадках, насправді, люди, які живуть по мінусу, які йдуть в негатив, то їм прям подобається жити з такими людьми, і вони їх навпаки навіть можуть підсилювати, ці сутності, для того, щоб продовжувати це робити. А якщо, ну, наприклад, якщо це, ну, наприклад, це людина, яка вживає алкоголь і, наприклад, підбиває інших людей. О, давай там зі мною, давай там по чарочки, давай там те. Ну, він такий прям заядлий любитель випити, да? Вот. І, мабуть, ви знаєте, що є такі люди, які прям на постійній основі багато вживають алкоголю, і вони прям сильні і взагалі здорові, нічим не хворіють. Хоча, казалось бы, да, там вже всю жизнь п'є, І якби дивишся на цього дядька, <laughs> знаєте, чуть ли не прожив життя, де він не пив, не курив і всю життя спортом займався. А насправді то він чому так? Тому що він такий дуже такий балакучий, зі всіма поговорить і всіх уболтать, давай со мною, давай. Ну, а це цікаво, з однієї сторони, тому що коли людина в несвідомому стані, тобто в алкогольному сп'янінні або там в наркотичному сп'янінні, дуже легко її під'їсти, да, енергію її під'їсти і так далі, там, або підселити ще даже когось, переселити і так далі. Тобто, якщо в них там їх багато у цього чоловіка. Тому вони стараються таких людей підтримувати. А якщо людина все-таки йде по плюсу, да, по плюсовим енергіям, і все-таки вона живе більш таке позитивне життя, то звичайно, що ці сутності будуть робити їй ну, буде гірше, погіршуватися здоров'я, погіршуватися в загальному фінансовий стан, ну, багато сфер її життя. Так, коли таке відбувається, то відчуття може бути такої сторонньої присутності, можуть з'являтися реально залежності, наприклад, хочеться там, не знаю, до цього не курили, почали курити, або там хочеться більше там вживати чогось цього. Так само може з'являтися якась злоба і агресія, її може бути, наприклад, ставати більше, ні з того, ні з цього, казалось би, ну, що раніше так не агресували, або раніше так не відповідали на ті чи інші ситуації в житті, а тут хочеться постійно агресувати, злитися і так далі. Ну і на фізичному рівні, спочатку воно на психологічному рівні тяжко, потім на фізичному рівні стає ну, вже щось боліти, або хвороби, або в загальному болить, або взагалі ні з того, ні з сього починає щось в людини боліти. Зачасту, чому взагалі людина збирає ці негативи, да? Ну, тобто так само вона може мати в собі такі негативи, які вона, скажімо так, вони в неї накаплюються і збільшуються. Наприклад, коли ми тримаємо образу на когось дуже довго або сильно ображаємося, насправді це негативна енергія, яка в нас скупчується, яка в нас, ми її якби тримаємо, і вона в нас прям розвивається. Або там якісь необосновані страхи, постійні страхи, да? Ми ці страхи прям копимо в собі і тримаємося за них, і вони теж в нас внутрішньо вони розвиваються. Плюс оці всі образи, страхи, оці всі самознецінення також туди, потім накручування себе. Да? Це все йде як крючки, такі крючочки, як я кажу, да? На які ми от прийшли, почепили пальто чи куртку. Це все дає нам крючки, які потім за ці крючки якраз і чіпляються ці всі негативи. Якщо цих крючків немає, якщо людина живе свідомо і вона ну, розуміє, там, пропрацювала, наприклад, свої страхи, пропрацювала образи, підняла свою самоцінність, розуміє свою цінність, да? Тобто вона йде в більш свідоме життя, то тоді, в принципі, щось комусь там їй зробити, там, ну, щоб воно вчепилося. Ну, навіть якщо вчіпиться, то ненадовго, то все одно вчіпиться ще на якусь недопрацьовану історію. В принципі, прям супер пропрацьованих людей, це, мабуть, тільки, знаєте, оці, ці, що монахи, чи як вони там, що в Гімалаях там сидять сутками там в медитаціях. Можливо, вони, і то не факт. Да? А так, жива людина, вона, звичайно, що все одно буде Так чи інакше стикаємося ми з негативом на постійній основі. Тобто періодично все одно щось там ми десь чіпляємо, тому що не можна бути повністю там все в секунду пропрацювати. Навіть якщо пропрацьована людина, вона проходить до якоїсь своєї сходинки, і потім вже на цій сходинки можна ще копнути глибше, ще щось побачити, ще щось зрозуміти, що тут ще можна доработати. Да? І все одно може бути, що їй буде даватися через якраз негатив, якийсь, через щось десь вчепитися, де щось вчепити, наприклад, може даватися той чи інший урок. Да? Вот. Ну, наприклад, якщо це практика, якщо там не поставив добрий захист, або якось не і пішов, наприклад, чистити людей, да? Або якось в загальному заліз не екологічно, не туди, куди треба, не так, як треба, то може просто нахватати реально. І це йому урок для того, що так, ага, так не треба робити, <laughs> ну, якщо свідомий, знову ж таки, практик, значить, треба якось по-іншому, можливо, все-таки там посилювати там свій захист, да, перед цим, можливо, якось по-іншому треба робити. Кому цікаво, приходьте на чистку, запитуйте. Також є в мене свічки на чистку, ну і багато різних оберегів, амулетів я зараз роблю на захист як вас, да, і так і вашої оселі, вашого простору. Кому цікаво, приходьте, пишіть, буду рада з вами поспілкуватися і допомогти. Чим зможу, тим допоможу. Така моя місія.